Народні депутати вже прямо говорять про те, що небезпека, ймовірно, очікує Харків. Є відео, де народна депутатка дає інтерв'ю і говорить, що після Авдіївки і після, я так розумію, Куп'янська наступ продовжується, і може так статися, що Україна втратить другий по величині об'єкт, в якому живуть мільйони людей. Це Харків, місто Харків. Я не думаю, що ситуація прям настільки складна, але те, що народні депутати вже про це говорять, що в цілому, ну, скажімо так, було темою табу про те, що Україна може втрачати якісь об'єкти, тим паче такі великі міста-мільйонники, в результаті різних подій. Ми ж бачимо, що в марафоні у нас тривалий час були тільки перемоги і тільки велика надія, що все ось вже скоро шашлики, кава, де там в Ялті. А тут народний депутат говорить про те, що небезпека реальна. І зміна командування, це вже моя думка, зміна командування перед такими подіями, можливо, також була не випадковою. Не випадковою. Ми бачимо, Залужний зійшов зі сцени. Ми бачимо, що одразу після його звільнення почались надзвичайно складні процеси, Авдіївка, наступи. І ми бачимо, що представники нашого країни, нашого ворога прямим текстом говорять про те, що Сполученим Штатам Америки потрібно подумати про те, щоб спробувати врятувати хоча б щось від нашої країни. Знаєте, все це може бути і політичною грою, і риторикою, і словами для того, щоб нам виділяли зброю. Все це може бути різна гра. Але тим не менш, все це вказує на надзвичайну складність ситуації для країни, для людей, які проживають в Україні. Тому що вибору у нас не так багато. От буквально сьогодні я поставив відео в Телеграмі, можете передивитись, де сидять чоловіки і розповідають про те, що, ну, ви ж користувалися всіма благами, які дала держава, освіта, медицина. Ще розкажіть про отакі ями на дорогах в Києві. Ну, а тепер маєш віддати 3 роки країні і йти воювати. Знаєте, все ось це не вкладається в мене особливо в голові. Тому що таке відчуття, що ніхто толком не знає, що робити.